Добрий день! Вітаю вас на уроці математики. Тема уроку – складені задачі, які містять непряме збільшення числа. Запиши каліграфічну хвилинку. Число 69 264, один рядок. Обчисли ланцюжок. Зменшуване 400, від'ємник 120, знайди різницю. До цієї різниці додай суму чисел 650 і 350. Знайди попереднє число. Відніми від нього 12 сотень. Збільши у 100 разів. Відніми від отриманого числа добуток 450 і 2. Перевір. Остаточна відповідь 7000. Самостійно у своєму зошиті запиши і порівняй вирази. Поставте відео на паузу та виконайте завдання. Перевіряємо. 3300 додати 700 менше, ніж 4001. 1852 додати 250 більше, ніж 2002. 5601 додати 389 більше, ніж 5390. 44 тисячі додати 640 більше, ніж 44 тисячі 40. 9000 відняти 800 більше, ніж 8192. 4421 більше, ніж 5020 відняти 600. Прочитаємо вирази, у межах яких розрядів треба виконувати дії. 213 567 додати 11 456. Ми маємо рахувати в розрядах одиниць, десятках, сотнях, одиниць тисяч та десятках тисяч, класа тисяч. 11 456, 6 одиниць, 5 десятків, 4 сотні, 1 одиниця тисяч, 1 десяток тисяч. 345 802, Додати 34 791. Також маємо рахувати в розрядах одиниць, десятках, сотнях, одиниць тисяч та десятках тисяч, клас тисяч. Число 34 791. 1 одиниця, 9 десятків, 7 сотень, 4 одиниці тисяч, 3 десятка тисяч. Виконай віднімання. Результат перевір дією додавання. Постав відео на паузу, розв'яжи приклади. Від 180 506 відняти 32 994. Починаємо віднімання з одиниць. 6 відняти 4 – 2. 2 пишемо під одиницями. 0 менше 9, тому займаємо одну сотню сотень. 10 відняти 9 – 1. 1 пишемо під десятками. 4 менше, ніж 9, тому займаємо 1 від 8 десятків тисяч. Тоді 14 відняти 9 буде 5. 5 пишемо під сотнями. В одиницях тисяч 9. 9 відняти 2 – 7. 7 пишемо під одиницями тисяч. В десятках тисяч 7. 7 відняти 3 – 4. Пишемо під сотнями тисяч. Одну сотню тисяч записуємо у відповіді. Відповідь 147 512. Перевіряємо дією додавання. Поставте відео на паузу і виконайте наступний приклад самостійно. Перевіряємо. А зараз пропоную трошки відпочити вашим оченяткам. Повторюйте рухи за нашим героєм.
Обчисли приклади. Знаходимо суму трьох доданків. Починаємо з одиниць. 6 додати 5 та додати 1 буде 12. 2 записуємо під одиницями, 1 десяток над десятками. Десятки. 8 додати 2 та додати 9 та ще 1 буде 20. 0 записуємо під десятками, а 2 сотні над сотнями. Сотні. 4 додати 6 та додати 3 та ще 2 буде 15. 5 сотень записуємо під сотнями, а 1 над одиницями тисяч. Одиниці тисяч. 2 додати 5 та ще 1 буде 8. 8 записуємо під одиницями тисяч. Десятки тисяч 3. 3 записуємо під десятками тисяч. Сума чисел 38 502. Постав відео на паузу та обчисли вирази самостійно. Перевіряємо. Розв'язуємо задачу. У легкоатлетичній секції займається 18 осіб. Це на 7 осіб менше, ніж спортсменів у волейбольній секції. Скільки всього осіб займається у цих секціях? Ми можемо дізнатись, скільки спортсменів у волейбольній секції. Нам відомо, що у легкоатлетичній секції займається 18 осіб. Це на 7 осіб менше, ніж у волейбольній секції. Тобто у волейбольній секції на 7 осіб більше. У першій дії ми знаходимо, скільки осіб у волейбольній секції. 18 додати 7 – 25 осіб у волейбольній секції. А зараз ми можемо відповісти на питання задачі. Скільки всього осіб займається у цих двох секціях? 25 додати 18. 43 особи займаються у цих двох секціях. А зараз трошки відпочинемо. Повторюйте рухи за нашим героєм.
Yo, turn it up, yo. Yo, turn it up, yo. Put 'em up, yo, turn it up, yo. I'ma make it air in the flow, air in the flow. Put 'em up, yo, turn it up, yo. Put 'em up, yo, turn it up, yo. Air in the flow.
Розв'язуємо задачу. У трьох секторах стадіону футбольний матч спостерігало 32 370 глядачів. У першому секторі було 11 240 глядачів, а в другому на 390 осіб більше, ніж у першому. Скільки глядачів було в третьому секторі? Щоб дізнатися, скільки глядачів було в третьому секторі, нам спочатку потрібно дізнатися, скільки глядачів в другому секторі. В другому секторі на 390 осіб більше, ніж у першому. 11 240 додати 390, 11 630 глядачів у другому секторі. А зараз ми можемо дізнатися, скільки було у першому та другому секторі разом. 11 240 додати 11 630, 22 870 глядачів було у першому та другому секторах разом. Ми можемо відповісти на питання задачі, скільки глядачів було в третьому секторі. Треба від загальної суми глядачів відняти це число. 32 370 відняти 22 870, 9500 глядачів було у третьому секторі. Розв'язуємо задачу. За один день три каси магазину обслужили 2145 осіб. Перша каса обслужила 960 осіб. Це на 96 осіб більше, ніж обслужила друга каса. Скільки покупців обслужила третя каса магазину? Щоб дізнатися, скільки покупців обслужила третя каса магазину, нам спочатку треба дізнатися, скільки покупців обслужила друга каса. Перша каса обслужила 960 осіб. Це на 96 осіб більше, ніж друга. Тобто друга каса обслужила на 96 осіб менше.
960 відняти 96, 864 особи обслужила друга каса. Зараз ми можемо дізнатись, скільки обслужили перша та друга каси разом. 960 додати 864, 1824 особи обслужила перша та друга каси разом. А зараз ми можемо відповісти на питання задачі. Скільки покупців обслужила третя каса? Треба від загальної суми покупців відняти це число. 2145 відняти 1824, 321 покупця обслужила третя каса. Що спільного в цих задачах? Ці задачі схожі другою та третьою дією. В першій задачі, в другій дії ми дізнались, скільки глядачів у першому та другому секторах разом дією додавання, а в третій дії віднімали від загальної суми число. Так само у другій задачі, у другій дії ми дізналися, скільки покупців обслужили перша та друга каси разом, дія додавання, а в третій дії віднімали від загальної суми число. Порівняй перші дії в задачах. Чому вони різні? Ці задачі відрізняються першими діями. Першу дію в першій задачі ми розв'язуємо дією додавання, бо в другому секторі на 390 осіб більше, ніж у першому секторі. А першу дію у другій задачі ми розв'язуємо дією віднімання, бо перша каса обслужила 960 осіб. Це на 96 осіб більше, ніж друга. Тобто друга обслужила на 96 осіб менше. Дія віднімання. Яке завдання вас найбільше зацікавило? Яке було найлегшим? Яке завдання було складно виконати? Домашнє завдання. Дякую за увагу!